Скільки ти готов на жінку витрачати в місяць?
Чого саме витрачати? Алкоголя, грошей.
Грошей.
Чому на мене ніхто не хоче витрачати грошей? Купить мені якусь сумочку, якісь ноготочки зробити. Ну що, постійно по бартеру все. Ну я теж, і, пробачте мене, персона, яка требує внимання.
На, ніхуя собі, да?
Я не думав про це. Мені здається, це якось повинно бути взаємно, тому що я не люблю, коли ти постійно віддаєш і нічого не получаєш навзаєм. Я відчуваю тоді, коли, наче, знаєш, мною просто користуються. А коли мною користуються, я розумію, що це, знаєш, гра в одні ворота. А хочеться якось туди-сюди, тири-пири.
п'ятдесят на п'ятдесят, так?
Ну не то, що п'ятдесят на п'ятдесят, а якось, щоб було якийсь взаємообмін, напевно, хоча б або хто може фінансово, хто може емоційно, да? Тому що багато хто хоче віддавати кошти, але получати взамін емоції. Хтось навпаки може віддавати емоції, получати кошти. Тому тут треба, напевно, знайти, знайти якийсь баланс, і коли комфортно вам двом, то тоді це, напевно, є та сама найвища грань щастя.
Зрозуміли?